Реставрація рульової рейки. Помили. Попісочили. Розібрали. Все почистили на щотки. Помили в ніфразі. Полірнули вал. Виточили нову втулочку. Замінили всі сальники. Провірили її, щоб все працювало. Все працює, не стукає, не тече. Пофарбували її. Так, реєчка повністю готова. Стоять меточки, щоб ніхто нічого не крутив. Замотаний вал, щоб не ржавів. Змащено все. Так що кому дійсно потрібна допомога по рульових рейках, байдуже яка то рейка, гідравлічна, сухар, електрорейка. Все є в наявності. Телефонуйте за номером телефона, менеджер все розповість.